Вас так багато. Добрий день. Фоточка, любі друзі. Бля! Давай! І, на взльот! Бля! Всем привіт!
Що?
Всем привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Ну як же без ексакера?
Привет!
Я Веніслав, Максим, Ді Капріо, yes! Ді Капріо вернувся в відос. Буде роздавати на цьому апараті.
Ашан, Ашан.
Зацініть.
Ребят.
І Даня. Сьогодні будемо знімати так само від першого лиця. Ну і десь поїдемо на північний, там і знімати будемо. Капець, чого вас так багато? Це мінералка. Вже випили мінералку?
Да. Я в соло випив.
Ти накупив ульту.
Вадим показав мені.
Навіть сходку не робили. Людей 20, по-моєму, тут. Велик, йоп, подожди.
Ложи, ложи там.
<laughs> Так, дівчина чи поліція, хто виграє? Дівчина здає назад, дві машини здають назад, не вивезли. Менти перемогли. Це ж легендарний Masquerade, який зробив мені влог. Masquerade?
Нема.
Треба було б сходку робити, ще в інсту і в TikTok виложить. Буду катнуть на твоєму узбеку. Тест-драйв. Тоже на сходочку. Тепер на твоєму давай.
Давай.
Протестуємо узбека твого. О, капець! О, оглушив. О, це він дерганий. Це якраз добрий. Нас фоткали, все. О. Їдемо в Рівело, а потім на північний. Капець! Що робиться? Скільки нас людей? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. І я 23-й.
Звичайно, стільки людей?
Да! Я навіть сходку не робив. 23 людини спонтанно. Зараз все забито буде просто. Переход. Все, все забито. Добрий день. Бля, клюнув. Сходка на БМХ.
Зелений. Зразу. Все. На обгон! Ща буде тут все забито.
Ти сам стань.
А потім на північний.
Хоче, хто рвав? А, цей?
Так. Я на цьому катався, помниш, при вільному?
І на єврейку з ним поїдь.
А, яка ціна? Тут не пише ціну. Рівело забите. Фоточка, любі друзі. Все, імба. Давай, жорсткий дроп от Артема. Дивимося, без монтажа.
Та ну блядь, ну я сказала, отойди.
<laughs> Жорсткий дроп! Артемко БМХ.
Поняв?
Не то, що я. Yes! Де stunt rider? Я до нього на сходку приїхав, його нема.
Знаю, він, блядь,
Wallride по квітах. Вау! Фанати на скутах, чого не на бемі? О, знав.
Купи мені
А ти вже не бем. В вансах! Все, це скіл.
Я твої, я припери.
А в мене віночки тепер. Тут
Нормальний велик за 10 тисяч. Всього.
3500 максимум, я тобі говорю.
Нормальний велик за десятку.
2500 нормально буде, да?
10.
О, ніндзя дроп можна. Як завжди, у влогу ніндзя дроп. Все, стиляк. Нога не ушла тепер. На скуті поисполнять можна. А ну давай. Скут райдер. О! Віпаду брать. Пес розучився. І тут станта роздам. Бігом! Трюк! Давай, бар. А ну, дай я попробую. Колись робив. Бля! Double bar попробуй. У.
Опа, віп. Ще. Давай, я давай подав. Ніндзя дроп з теми. Оп. Йо, давай ну добери, добери. Ну десь як я робив ніндзя дроп, така висота.
Була, вона була. Була.
Ой-ой-ой-ой.
У мене теж така.
Double bar давай.
Double bar? Я на своєму не вмію, ладно. О, віпа! Що, самокетером був?
Не виходить. Першого лиця тільки виходило щось. Ай-яй-яй-яй. Оп, оп, оп. Поняв? <laughs> Вадим навал. Що, він хоче на ті ступеньки чи що?
Єба. Я їба.
Він кудись далі поїхав. Що за американські горки?
Так, з'їхати звідси, там дропи. Як цей.
Прям в них.
Да.
Оу, насрав. Та дефолт.
Бля.
То береш, робиш.
Єбой.
Тихо, оп. Давай на флету. Та педалі постав нормально. Та педалі нормально постав треба. Педалі, як я у влозі, тако вирівняв їх.
Артем, ти равновесие?
О, дроп на флету. Стой, тобі треба отак. Отак. У тебе нога вперед ця входить. Та йоп. О, все. Все, опасно. Опасно. О.
Я цього вище.
Может, попробую с парапета цього так? Сюда.
Боїшся? Та нормально. З горки йде розгонка.
Є. <laughs> Попав на гроші. О, все, якщо робиш тут, значить тут робиш. Все, зробив.
Куча, я тут гуляю з мамою.
Тільки вас кому ж
Ні, то ви ж тут. Дивіться далі.
Він організатор, далі йому.
Добре, за газон ми згодні з вами, ми за газон ми вибачаємося.
Тут квіточки, бачиш?
Да, Вованич, давай сіби.
Оба.
У мене. Давайте байчок мого велика. Так.
Байксек, давай, байксек.
Йоп.
Бам.
Ді Капріо пішов.
Понял?
Я сделаю зараз віп. Ми їдемо на прольот.
Опа.
Задроб.
Єбануте!
Хто перший садить віп на скуті?
Yes? Блять.
Блять, почти. Камеру протри. Що?
Бля. Оце срака! Ну, сука. Бля!
Бля. Блядь, не дотяг. Знав.
Розгонку зробили таку конструкцію. Це прильот. О, жби.
Що там таке? Що, блядь, таке? О, як?
Блядь, замість куди я йому завів?
А що було?
Він, короче, дивись, він...
Я, короче, торможу, мене доска за заднє колесо, я прям в нього, блядь.
Бля. Нормально, по жестіму.
Єбать, Андрій улетів.
У нас тут не бардак. У нас тут сходка стантрайдера.
Ні, то це ваші проблеми. Але що було, це сходка.
Ми обережно.
Мені хазяйка потім скаже, що бардак.
Це і хватить, а?
Одинокий оператор. Раз, два, три, чотири. Я
Там ще...
Син гамна.
Пошуршав! Давай! І, на взльот! Бля! Оце срака. Штори, давай фуджем віп.
При.
Спеціально для Марго.
Коли не
Кинь його прям. Понял? Тікай. Бля. Бля. Та йоп. Фейки віп. О. Фейки віп. Та йоп. Опа, що там? Все, попали, хлопці. Бля! Капець, я думав, перевернусь. Бля! Все сняв! Наша той бем, що я скут. Исполняем. Оп, а йоп. Ну, я попробую. Блять! О! Самокатер, бемер, стантер, фрирайдер. Давай обмін. Обмін, я хочу мануал тут зробити.
На.
Тут.
Я.
Мануал з одною рукою. Бля. О! Показую один раз. Ща, бар добрать. Маєш добрать.
А ми тут стоїмо.
Йоу! Що, перемога.
Давай.
Заруїнили, ще раз.
Бля.
Давай, та блядь. Та блядь. Ох. Блядь. Yes!
Фу, блядь. На мене полетіло. Йоу.